Чотири дитини з однієї родини на Рівненщині захворіли на кашлюк. Це діти віком п'ять, сім, десять років і тритижневе немовля. Про це Суспільному минулого тижня повідомила завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб обласного центру контролю і профілактики хвороб Юлія Терентьєва. За вісім місяців дві тисячі двадцять третього року в Рівненській області зареєстрували тридцять випадків захворювання на кашлюк. Яка ситуація загалом в країні, говоримо далі в інформаційному ранку на Суспільному. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією завідувачка відділу організації епіднагляду Центру громадського здоров'я України Оксана Кошалко. Пані Оксано, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пані Оксано, чи чуєте нас?
Пані Оксано, а ми вас не чуємо. Перевірте налаштування звуку. Так, тепер чуємо, пані Оксано.
Пані Оксано, яка ситуація із поширенням кашлюку загалом в Україні? Ось ми від Рівненського центру епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб дізналися інформацію, що тридцять людей захворіло на кашлюк в цій області лише від початку року. Яка інформація загалом по Україні?
Загалом по Україні за сім місяців дві тисячі двадцять третього року у нас зареєстровано двісті шість випадків захворювання на кашлюк. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то у нас було зареєстровано лише чотирнадцять випадків. Тобто ми реєструємо а, досить значне збільшення показника кількості випадків на кашлюк, і це не тільки в Рівненській області, а й, зокрема, в багатьох регіонах. Якщо в дві тисячі двадцять другому році реєструвалося захворювання тільки в семи регіонах, то в двадцять третьому це вже десять областей, і, на жаль, тенденція до поширення зростає. Всі випадки були серед дитячого населення, більшість випадків.
Пані Оксано, з чим пов'язано? Пані Оксано, перепрошую, з чим пов'язано таке зростання, активне зростання цих випадків кашлюку?
Пов'язано це, зокрема, з тим, що е, зараз продовжується, е, скажімо так, навчальний процес. Діти стали більше контактувати. Якщо минулого року з, пов'язано з активними бойовими діями все-таки більшість була на дистанційно, багато закладів не працювали, то зараз уже, скажімо так, люди звикають до війни, на жаль. Тобто починають більше спілкуватися між собою, а причина, яка призводить до збільшення кількості випадків, вона нікуди не пішла і вона кожного року одна й та ж сама. Тобто це не до щеплення дитячого населення. Тобто діти не вакциновані, вони не отримують відповідний курс щеплень, відповідно, вони є вразливими до поширення всіх вакцинокерованих інфекцій, не тільки кашлюку. Відповідно до національного календаря щеплень, дитина має отримати чотири дози вакцини проти кашлюка у віці двох, чотирьох, шести та вісімнадцяти місяців. Цей компонент, він входить до комбінованої вакцини, там також є, а це вакцина А К Д П, тобто там є ще компонент від дифтерії та правця.
Чим небезпечний кашлюк і як проявляється ця недуга?
Пані,
Ця недуга проявляється спочатку як ГРВІ, а потім приєднуються періоди такого нападоподібного дуже важкого кашлю. Якщо говорити про маленьких діток, діток до року, ці напади кашлю можуть супроводжуватися навіть припиненням дихання, тобто періодами апное. А для дітей старшого віку це ось такий дуже сильний нападоподібний кашель, який проявляється в вигляді навіть може бути посиніння е, обличчя, і може бути також е, е, дуже сильний е, кашель, який закінчується між кашльовими ось цими приступами. Дитина, в принципі, почувається нормально і ніяких серйозних е, розладів не викликає. Але е, наявність кашлюку – це, перш за все, дуже високий ризик ускладнень в діток до одного року. Це можуть бути неврологічні порушення, це може бути пневмонія, яка може навіть призвести до летального випадку. Серед діток старшого віку також можуть бути ускладнення у вигляді пневмоній та неврологічних порушень. Він триває дуже довго. Цей напад кашлю може тривати навіть до двох місяців і дуже довгий період реабілітації. Тому а, вчасно поставлений діагноз і відповідне лікування, звернення за медичною допомогою, воно, звісно, рятує, але найкращий метод – це є профілактика. Тобто потрібно вакцинувати ваших дітей.
Наскільки небезпечна ця хвороба, а які наслідки вона може мати?
Вона може мати різні наслідки. Перш за все, як я говорила, це є пневмонія, тобто це є запалення. Також можуть бути неврологічні порушення і дуже важкі порушення. Це може бути і енцефаліти, і навіть в віддалених наслідках навіть порушення розвитку дітей, і що призводить до інвалідизації і навіть до летального випадку.
Пані Оксано, це хвороба дитяча чи дорослі теж на неї хворіють?
Ну, звичайно, дорослі також можуть хворіти, але дорослі хворіють, вони хворіють в легшій формі. В основному, ну, більше дев'яносто відсотків це є все-таки захворювання серед дитячого населення. Дорослі у нас не підлягають вакцинації, дорослі у нас вакцинуються від кашлюку тільки в разі наявності епідемічних показань. Тобто, якщо це, наприклад, батьки дітей, які захворіли на кашлюк, в якості профілактики поширення його е, далі. Якщо говорити про доросле населення, то ось цей компонент, як я говорила, вакцина, вона є три компоненти. Там є дифтерія, там є правець та кашлюк. Так ось для дорослих якраз дифтерія та правець є обов'язковими до щеплення у дорослому віці. І кожні десять років кожна доросла особа має отримати своє щеплення від дифтерії та правця. Це є гарантовано державою, ця вакцина є безкоштовною, за нею можна звернутися до свого сімейного лікаря.
Пані Оксано, окрім кашлюку, якісь інфекційні хвороби зараз ще активізувалися в Україні?
В Україні зараз також реєструється збільшення випадків на кір, тому що це також є вакцинокерована інфекція. До прикладу, за сім місяців двадцять третього року у нас зареєстровано тридцять випадків, а минулого року було лише п'ять. Підйом захворюваності на кір він був очікуваний після останнього спалаху вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, тому що кір має циклічність, п'ять-шість років він повторюється. Але чим більше невакцинованих дітей, тим вище буде захворюваність. Відповідно, чим більше буде вакцинованих, тим буде перебіг цього підйому набагато легше. Якраз у нас зараз триває кетчап-кампанія з довакцинації тих дітей, які не дотримали вакцину проти кору, тобто вакцини багато вона є в наявності, вона абсолютно безпечно перекваліфікована ВОЗ, і батькам треба звернутися до свого сімейного лікаря за отриманням цієї дози вакцини, якщо вони ще не вакциновані. Ну і відповідно зараз серед інших інфекцій реєструється збільшення кишкової групи інфекцій, тому що це є літній період, це є досить типово.
Це була Оксана Кошалко, завідувачка відділу організації епіднагляду Центру громадського здоров'я України. Ми ж говорили про те, що за перші сім місяців дві тисячі двадцять третього року в Україні зареєстрували двісті шість випадків кашлюка. Це в більш як десять разів більше, ніж того року.